Друзі, вітаю! Зацініть роботу, яку ми провели за тиждень часу у цьому сімейному розсаднику. Ось дивіться, дерев'яна, дерев'яна теплиця. В ній цього тижня вдалося реалізувати ось один тунель живців лохини закласти. Ось зараз покажу. Ось так вони красиво виглядають, цілий тунель. Середній тунель вдалося закласти декоративні. Це у нас туї, можжевельник. Основна частина у нас смарагд. Також є даніка, можжевельник і ще якісь там, точно не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, колумна і Yellow Рейбон чи якось так, і даніка. Середній. І почали також закладати ось цей третій тунель. Тут також лохина. Ще залишилось, можливо, п'ять-шість касет лохини. І далі цей тунель будемо закладати, скоріше всього, що декоративні. Також почали закладати в цьому меншому, меншому участку маточний корінь малини. Висадили ми поки що мапему та дельніву. Ось, друзі, таку роботу ми разом з дружиною проробили цього тижня. Дуже довго йде живцювання. Біля них трохи є більше роботи, ніж біля лохини. Але результат просто чудовий. Ось так, друзі, працюємо для збільшення асортименту. Основний напрямок, як завжди, у нас залишається, це і фундук, малина, лохина. Також попробували нові культури. Потрошки розширяємося, потрохи збільшуємо асортимент. Ось так, друзі. Працюємо далі.